Сольовий скраб для тіла зволожуючий, екстракт малини, екстракт чорниці і масло манго. Трошки А С М Р, а в кінці відео покажу те, що я ще купила. Тут вже скраб з малиною. Там всілякі вітаміни, олійки також. Але якщо у вас є на тілі подряпинки, то буде пекти. Після нього шкіра відчувається ніжною. Це була акція «Купуєш дві штучки, третя в подарунок». А це вже чорничка, як коктейль. <laughs> Чорничне мохіто. Вони дуже класно пахнуть. Також я купила ще скраб з кісточками, пілінг для тіла з маслом імбиру. Купувала, до речі, в Єві. Виглядають так, наче це дорогоцінні мінерали. Враховуйте, що якщо їх сильно втирати, може трошки пекти. <laughs> Не раджу для чутливої шкіри. Дякую за перегляд.